Як звати вашого брата?
Олег, дев'яносто другого.
Олег. Якого року він народження?
Доброго дня, друзі! Сьогодні дванадцяте січня, День українського політв'язня. Я не політик, я не в'язень, я звичайна українська людина, як і багато з вас, які дивляться мене. Аудиторія вже задалеко за двісті п'ятдесят тисяч, дивиться мене мільйони. Тому на основі тридцять четвертої статті Конституції я хочу висловити свою думку. Спілкуючись зі своїм колегою-журналістом Андрієм Жуком, а він разом з Остапом Стахієм провів невеличке інтерв'ю з нашим захисником України, якого брата викрали та побили. Дивіться коротесенько.
Поясню в двох словах, бо то теж довго записувати. Лікар дав висновок. В нього вісім переломів, тріщин, п'ять ребер зламаних, ключиця зламана, голова в двох місцях розбита, рани проникаючі, на правій руці кістка зламана зі зміщенням, забій грудної клітки, при тому, що в нього він від народження мав, ну, має хворобу, там чашки на колінах, тріщини, внизу гульки, де тріщини. Ну, може, ще одне відео в подальшому знімемо, то я вже викладу повністю всі матеріали, записи лікарів, записи в одній лікарні, пізніше його перевели в другу лікарню, вже військову, там є теж записи, в якому він зараз стані, і ще скільки йому потрібно буде лежати.
Я- Як звати вашого брата?
Олег, дев'яносто другого.
Олег. Якого року він народження?
Кажу, ми долучаємося до того, щоб відстояти Україну, як сказати, в бойових діях, відсторонити ворога. А тут, виходить, ми відстороняємо ворога вперед, а взаді тилові вороги починають, починають нищити наших родичів.
Щоб сюди до заходять до тебе в хату.
То виходить як? Я відвоював, якщо, дай Бог, вижив, там після поранення, я приходжу додому, а моїх родичів вже, виходить, нема, бо їх знищили свої тилові вороги.
Яких ти родичів, яких чиїх ти захищаєш, так?
Яких я, яких я захищав, ми захищали там з хлопцями, гинули, получали, получали поранення. Ну, як...
Дивіться, а
Хочу додати до людей, які думають, що люди нас захищають і на цьому крапка, в Україні настане мир і процвітання, ви дуже сильно помиляєтесь. Хочу також сказати тим людям, які думають, що в нас погані закони, ви також помиляєтесь. Пам'ятаєте вислов президента України, що кожен з вас президент? Так ось, що ви зробили? Який ви розвиток внесли в нашу країну, щоб вона стала процвітаючою? Що ви знаєте про п'яту, сьому, сто сорокову, сто сорок другу, сто сорок третю статтю Конституції? Я е, пропоную вам е, в першу чергу почати самореалізовуватись, почати вчити закони, щоб була у вас змога навести порядок в першу чергу на своїх місцях. Під гаслами об'єднання разом з українським світанком, черкаським українським козацтвом ми створили в місті Черкаси першу ініціативну групу, яка буде представляти інтереси громадян. Дивіться відео далі.
Сьогодні така вже подія, значна подія відбулася вже в місті Черкас. Я всіх вітаю, що територіальна громада створила ініціативну групу щодо захисту своїх прав і інтересів на своїй територіально-адміністративній одиниці. Але ж я хочу до всіх звернутися, щоб ви зрозуміли, що тільки в Конституції визначені права і повноваження тільки українського народу через територіальні громади села, селища, міста. Тобто законом Про місцеве самоврядування передбачено, що територіальна громада – це первинний суб'єкт місцевого самоврядування. Тобто, згідно статті сто сорок третьої Конституції зазначено, що ем, безпосередньо приймає участь, безпосередньо або через ними утворені місцеве самоврядування. Тобто, у вас є всі права і повноваження вчиняти згідно Конституції і захищати свої права і інтереси. Тому що, ну дивіться, от сьогодні дуже багато, от я вже казав, ще раз повторю, що е, людей вводять в оману шляхом підміни понять. От, от наприклад, комунальне підприємство повинне забезпечити життєдіяльність. Сьогодні хочуть комунальне підприємство прибрати, але чому прибрати? Тому що вони не були створені у законний спосіб. А, а яким чином створюються? Тільки через, е, через територіальну, територіальну громаду їх повинні створити. А вони бачать, що територіальна громада нічого не діє, і вони хочуть замінити, вдумайтесь, комунальне підприємство на приватні підприємства, таким чином захопити ем, майно територіальних громад. Вони вже це, це ну, фактично зробили, але вони хочуть ще зробити де юре зафіксувати. І от завдяки от, ну, таким ініціативним хлопцям, як ви, яких я вітаю, це неможливо допустити. Чому? Тому що це, ми бачимо, під час війни що коїться, певні окремі посадові особи, до речі, які знаходяться гроші в офшорах, ви сплачуєте у незаконний спосіб. Чому не у законний? Так Конституція не передбачена, щоб ви сплачували, згідно статті Конституції, гроші, які потрапляють до бюджету. Тобто стаття дев'яносто п'ята нам каже, що всі гроші розподіляються між двома суб'єктами – громадянами і територіальними громадами. Все, друзі, керуйтесь нормою права. Щиро ваш Дмитро Павличенко.
Тобто, фактично, ті кошти, які ви сплачуєте в виді податків, оренди, комунальних платежів, вони йдуть на приватні рахунки, а не на рахунки територіальної громади. Тому ця ініціативна група також буде займатися і цими ж питаннями також, і багато чим іншим. Я думаю, що буде все дуже цікаво. Я думаю, що хлопці будуть свою діяльність вести публічно, виставляти е, певні е, досягнення, певні перешкоджання в їхній діяльності. Вони все це будуть е, проводити свою діяльність публічно. І хочу всіх черкащан, всіх членів територіальної громади міста Черкаси привітати з створенням ініціативної групи, і хай у вас реалізується норма Конституції України. І тоді ви за... да, а, а і ви заживете як господарі на своїй землі. Все, всім успіхів і хай всім нам щастить з Богом, друзі.
Підведу коротенько підсумки. Друзі, якщо ви думаєте, що захисники за вас наведуть порядок, ви помиляєтесь. Якщо ви думаєте, що волонтери справляться без вас, ви помиляєтесь. Якщо ви думаєте, що громадські об'єднання не потребують допомоги, ви помиляєтесь. Якщо ви хочете жити в гарній країні, об'єднуйтесь, долучайтесь та допомагайте одне одному. На цьому в мене все. Дякую. І тобі дякую, молодець, бо я вже в ножки замерз.